Друзі, вітаю! Люди, наш край, події у ньому. Це програма «Тернополяни». І зараз йтиметься про скандальну політичну подію. Взагалі, останнім часом, і ви про це прекрасно знаєте, Тернопільська обласна рада вирізняється різними ем, скандальними ситуаціями. І от одна з них. шістнадцятого жовтня відбулося засідання фракції Тернопільської обласної ради політичної партії «Слуга народу». І зараз, мабуть, один з небагатьох рідкісних випадків, коли усі подробиці я буду з'ясовувати просто тут у студії в ефірі, тому що достеменно і досі нічого не відомо. Так от, нібито на засіданні цієї фракції з членів фракції «Слуга народу» був виключений депутат Тернопільської обласної ради Ігор Жмінка. Говорять також про те, що різні ЗМІ трактують по-різному, що Жмінку виключили не тільки з фракції, виключили з партії. Одним словом, чуток різних е, варіантів, інсинуацій з цього приводу надто багато. І ми вирішили з'ясувати все з головною дійовою особою цієї скандальної ситуації. Ігор Жмінка, депутат Тернопільської обласної ради у нас в студії. Ігор, вітаю вас.
Доброго дня вам.
Ну, по-перше, дякую, що ви відгукнулись, не стали, як дехто з облради, ховатись від інтерв'ю і дали згоду пояснити все. Ви були шістнадцятого жовтня на засіданні цієї фракції? Вас запрошували?
Ні, я шістнадцятого жовтня не був на фракції, так як мене не повідомляли про це зібрання фракції завчасно і навіть шістнадцятого числа. І питання, які розглядалися, мені також невідомі.
Добре, звідки тоді ростуть ноги, звідки ширяться чутки про те, що вас виключили з фракції?
Ну, я дякую засобам масової інформації за те, що вони все-таки, видно, швидше черпають цю інформацію, ніж я і ніж фракція «Слуга народу», яка не повідомила мене. Тому я побачив це в статті, яке що фракція вирішила, і навіть там поіменне голосування, це депутати від фракції «Слуга народу» Яремчук, Хаєцька, Семерес, Сопель і Захарків проголосували за виключення мене з фракції «Слуги народу». Ну, я хотів би просто ще раз наголосити, можливо, Що є певний порядок входу в фракцію, це є передбачено законодавством за заявою, за згодою і сесійно, і порядок виходу з фракції. Тобто в даній ситуації, навіть якщо це питання було, і навіть якщо це питання було нагальне таке для фракції, то все-таки вони би повинні були мене запросити і заслухати, дати мені право на слово. Ну, на сьогоднішній день цього не відбулося, на жаль. Я можу тільки констатувати те, що зараз оперую тільки даними, які отримав ЗМІ. І сьогодні я подам заяву в штаб політичної партії «Слуга народу» щодо витребування витягу з протоколу засідання фракції і порядку денного його, які були розглянуті питання і голосування, або копію протоколу цього засідання фракції. Після того, звичайно, я більш змістовно міг би дати юридичну вам оцінку цього дійства.
Якщо я правильно зрозумів, ані запрошення на засідання фракції, ані офіційного повідомлення про нібито виключення вас з членів фракції ви не отримували.
Ні, ви знаєте, я би більше сказав, якщо би мені повідомили, ну навіть в той момент, коли вже фракція засідала, і що моє питання розглядається, ну чисто принципово, розумієте, з поваги до себе, ну то я би, звичайно, попросив їх від, відтермінувати цей розгляд на п'ять-десять, ну наш Тернопіль невеликий, бо це в обідню перерву шістнадцятого числа, як відомо мені, відбулося це засідання.
Ви би прийшли?
І я би прибув, звичайно. Заслухав їх, побачив їхні позиції і підстави. Ну і, звичайно, хочу, ну, своїм правом скористатись, задати питання і оправдати, якщо щось не то. Але я не бачу взагалі з своєї сторони будь-яких порушень, так як якщо, починаючи, я вже не говорю за попередні роки, тільки за двадцять третій рік, то, можливо, тільки один із фракцій «Слуги народу» виступає на засіданнях, ну, на так званих засіданнях, бо воно було в березні засідання і було в серпні засідання. То, можливо, ви пам'ятаєте чи ні, я був ініціатор перший, двадцять другого серпня, який вийшов на трибуну і сказав, що якщо пан голова не вернеться в сесійний зал до більшості депутатів, які його очікували, і ми сесію не могли розпочати, то я розпочну сам процедуру зняття його з посади в законний спосіб, передбачений регламентом.
Я пригадую, я пригадую події цієї непростої, м'яко кажучи, сесії двадцять другого серпня і вашу промову. Так от, ну нічого ж не трапляється просто так, тим паче в політичному житті. Ви можете передбачати ті розмови, які ходять, я, якщо ви про них не чули, то я вам повідомлю. Але ви самі можете передбачати якісь причини? Ну, так по-простому кажучи, ви якийсь гріх перед фракцією відчуваєте за собою? Гріх беремо в лапки.
Так, ну, Твердо вам скажу, що ніяких гріхів я не відчуваю перед собою. Пояснюю чому. Тому що моя позиція перед вступом в фракцію, перед балотуванням в депутати формувалася, що перш за все це захист прав людини і підтримання закону. Це основні були мої промови. І я, якщо ви також відкриєте, і в основному це і відстою, що на сьогоднішній день було одне із звернень до голови обласної ради, що на сьогоднішній день мінімальна пенсія в нас дві тисячі сімсот шістдесят три тисячі, а премія керівника обласної ради місячна вісімдесят тисяч. За що? За такі, які...
А керівника апарату Сиротюка двадцять п'ять.
Так, ні, ну і оце стоїть, керівників комунальних підприємств. І я подав, щоб ви знали, не один проект рішення щодо призупинення під час воєнного стану в нас виплачування премій, щодо обмеження, бо голова і заступники, вони керуються іншими рішеннями обласної ради щодо преміювання і надбавки за напруженість і інтенсивність. І також я подав, можливо, це з тим пов'язано, можливо, це пов'язано з тим, що я роблю запити і, звичайно, даю можливість їх ознайомлюватися з громадськістю Тернопілля. Ну, це, знаєте, треба їх запросити і їх послухати позицію, але на сьогоднішній день я не маю витяга з протокола, тому просто я собі так думаю, що, можливо, я своїм принципами, наполегливістю, публічністю це наголошую, що, можливо, це не потрібно робити, можливо, ці апетити треба збавити, тому що в нас мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот, а в нас керівники обласної ради отримують в місяць сто п'ятдесят тисяч.
Ну, поки немає офіційних повідомлень, почитаємо, коли будуть. Я е, маю право передати вам ті версії, які гуляють серед людей, серед журналістів, серед тих, хто цікавиться місцевою політикою. Версія перша. Вас виключили з фракції, якщо виключили, дізнаємось, через ваше, ну, нелояльне ставлення до Володимира Гевка, який очолює обласну організацію політичної партії «Слуга народу».
Ну, знаєте, з тим я не можу погодитися.
Ви критикуєте Володимира Гевка за його діяльність як голови обласної організації?
Ну, якщо ви зараз мене питаєте щодо діяльності політичної партії в нас в області на чолі з Володимиром Гевком, то на сьогоднішній день я скажу, що мені, звичайно, не подобається ця діяльність, тому що якщо ми проаналізуємо дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік роботи політичної партії, то виходить, що в нас більше було прихильників політичної партії, в нас працювали громадські слухання, в нас працювали люди, приходили, ми розглядали, робили запити. Ми. А на сьогоднішній день, коли я зробив запит щодо наявності членів партії, ну, Володимир Гевко мені відповідь не надав, мотивуючи це, що це персональні дані. Ну, як мені відомо, знову ж таки, то на сьогоднішній день це десятки членів партії.
Версія друга. Ви Беру в лапки, знову ж таки, це слово, завинили перед фракцією тим, що надали публічного розголосу цим відомостям з сумами премій працівникам апарату обласної ради, серед яких є і депутати від партії «Слуга народу».
Я не рахую, що я завинив, тому що ті дані вони...
Я взяв лапки слова.
Та, ні, я просто пояснюю, що дані питання не є закриті, вони є, все рівно будуть відображені потім в деклараціях. Тому я просто веду, що в мене принцип послідовності. Спочатку комунальні підприємства, потім ми взяли виконавчий апарат, потім взяли президію. Ну, я дивлюся, що щось неправильно, дуже великі витрати. В той же час, і коли стоїть питання про ліквідацію, реорганізацію всіх комунальних підприємств, в тому числі медицини, в тому числі освіти. І мотивація стоїть на комісіях обласної ради відсутністю фінансування, відсутністю виплати заробітної плати. І виникає питання, тобто для збереження послуги медичної, освітньої в нас в обласній раді не передбачається коштів, а для забезпечення виконавчого апарату і в тому числі керівництва обласної ради в нас передбачені, ну, взагалі величезні суми. Зараз.
І версія третя, пане Ігор, версія третя, вона пов'язана з сесією, яка відбувалась двадцять другого серпня, ваша публічна промова. Так от, версія третя – це ваша неузгоджена і надто радикальна позиція з приводу ем, е, Михайла Головка, який зараз під криміналом. Ви так досить різко виступили, сесію проводити, ну, пам'ятаєте всі ці перипетії.
Так.
І нібито от вона не була узгоджена, що фракція все-таки, незважаючи на заяви гучні деяких членів фракції і працівників апарату, що фракція загалом десь намагається знайти якусь золоту серединку у ставленні до Михайла Головка, а ви так радикально. І от вас за це не полюбили, беру в лапки знову.
Ну, я можу сказати, що трошки не так, так як ви, можливо, навіть і самі були ініціатором, так що будь-яких передач, де в тому числі від фракції «Слуга народу» висловлювали свою позицію депутати, в тому числі Денис Милий.
Денис Милий був.
Та, тобто ви бачите, що в фракції все-таки є люди, які також мають свою позицію. Щодо того, що ви сказали, що, можливо, є якась прихильність фракції до голови, мені невідомо, на фракціях цього не Обговорювалося.
От я хотів це уточнити.
Так,
За вашої участі на фракціях це не обговорювалося?
цього не обговорювалося. По-друге, ви знаєте, я скажу, що я не переступив щось дозволене. Коли в залі сидить тридцять шість чи тридцять вісім на той час депутатів, і самі депутати е, зайшли, знаєте, в такий трошки невизначеність, так як вони прийшли на сесію вирішити питання, в тому числі господарські, то...
А Головко її закриває цю сесію.
Та, а він, я зайшов, як він міг її закрити, якщо він сам навіть карточку не вставив в реєстрації. Розумієте, як на мою думку, мені здається. То і він залишив, закрив сесію, то от постало питання, розумієте, думали, як це зробити. Ну, якщо я висловив правову позицію, що запросити в залу обласної ради, голову обласної ради, якщо він, ну, звичайно, щось з ним не сталося, то що я порушив? А якщо він не прийде, то я, звичайно, сказав. Але бачите, відбулося те, що мало відбутися. Він від... скасував, відмінив це рішення про перенесення сесії, сам поїхав відрядження і поклав обов'язки на першого заступника.
Ігор, я не сказав, що ви порушили.
Та ні, я просто, я розумію.
Просто це могло не сподобатись фракції. До речі, до речі, ваша промова ця двадцять другого серпня на сесії, вона була узгоджена з фракцією? Фракція вас делегувала на цю промову? Чи ви просто як депутат виявили таку ініціативу?
Так, я ж сказав, що я як депутат, коли побачив, що в тому числі всі депутати сиділи, і представники фракції «Слуга народу», вони також сиділи, і ми не знали, що робити, розумієте, годину, півтора обдумували, створювали робочі групи. Скажіть, це на сьогоднішній день ре... потрібно, коли в нас на сьогоднішній день, станом на сьогодні, вісімдесят з чимось невирішених питань, невирішених ще з попередніх сесій. Це, ви розумієте, президія не може зібратися, комісії не можуть зібратися, рада не може зібратися, слухайте, а заробітну плату платять всім. Тому я рахую, що такі питання погоджувати щодо проведення сесії, якщо депутат прийшов на сесію, потрібно ще питати дозволу, чи ми будемо проводити сесію, розумієте? Не, не...
Знаєте, ситуації є різні, прикладів в цьому багато, не стану називати конкретні прізвища, тому мушу уточнити. Окрім того, що ви є членом фракції політичної партії «Слуга народу», ви член партії «Слуга народу»?
Так. Ви знаєте, я член партії з дев'ятнадцятого року. Я перший член партії, який в Тернопільській області вступив в політичну партію «Слуга народу». Перший. Я зареєстрував цю партію, я сформував раду. Було дуже багато людей, прихильників, в тому числі членів партії. Але при формуванні списків, коли вже голова, головою був Володимир Гевко, ну, щось їхні заслуги не були враховані, і вони в списки депутатів не були включені.
Ну, тоді у мене логічно виникає запитання, я знову ж таки змушений вас запитати. Ем, у вас немає, не говорить у вас якась внутрішня образа на те, що не ви очолили обласну організацію, а Володимир Гевко?
Та ні, звичайно. Ви знаєте, є в цьому свій початок, в цьому свій кінець. Нехай попробує. Знаєте, ми проаналізуємо вибори дев'ятнадцятого року, як ми починали, двадцятого, подивимося, як зараз будуть наступні вибори. Розумієте, все результат показує.
Ну, я думаю, ті чутки про ще й виключення вас з партії, вони явно фейкові, тому що партійного зібрання не було. Але якщо підтвердиться, що вас виключили з членів фракції, офіційно підтвердиться, то чи не здається вам, що другим кроком якраз може бути виключення вас із членів партії «Слуга народу»?
Ну, чисто юри...
Є така небезпека?
Ні, ви знаєте, це такі, знаєте, йдуть дво-, дво-, двома, двома напрямками. Виключення з фракції, виключення з політичної партії, з членів. Тобто це різні. Чи вони мають йти отак, чи вони окремо мають йти. Законодавством це не врегульовано. Тобто є процедура позбавлення імперативного мандату ніби. Тобто це виключення з членів партії. Ну, а виключення з фракції, ну, на сьогоднішній день позафракційних в обласній раді немає позафракційних. Можливо, в перспективі появиться.
Якщо е, офіційно вам підтвердять, я думаю, що вони ну, повинні це зробити, виключили вас чи не виключили і з якої причини, ви якимось чином маєте намір оскаржувати це рішення, якщо вас і справді виключили з фракції?
Ну, звичайно, я хочу по- почитати підстави, послухати, подивитися, які були порушення, чи які вимоги, на що вони спирали. Звичайно, залишаю за собою таке право. Залишаю за собою таке право.
Ну, а ми залишаємо за собою право, коли буде розвиток цієї ситуації, ще раз спробувати вас запросити, щоб ви розповіли вже про якісь глибинні, можливо, речі, які стануть відомими. Ви погоджуєтесь?
Я погоджуюсь.
Тоді дякую вам за це інтерв'ю і сподіваюся, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі. Слава Україні!